Катерина Білокур – відома українська художниця, яка часто у своїх роботах використовувала елементи української вишивки. Її полотна відзначаються насиченістю кольорів та багатством декоративних елементів, які нагадують традиційні вишиті орнаменти.
Параска Плитка Горицвіт – українська народна художниця, етнографка та поетеса. Вона займалась збором та збереженням традиційних вишиванок Карпатського регіону. Її колекція та наукові праці зробили значний вплив для розвитку та збереження української традиційної культури.
Олександра Екстер – українська художниця, авангардистка, сценографка й дизайнерка костюмів. Вона активно експериментувала з традиційними українськими мотивами, включно орнаментами вишивки, вносячи їх у сучасне мистецтво.
Відомий український скульптор, живописець та етнограф Іван Гончар. Він був засновником приватного музею українського народного мистецтва, який пізніше став Державним музеєм українського народного декоративного мистецтва. Його колекція включала багато зразків української вишивки, що сприяли їх популяризації та їх збереженню.
Василь Кричевський – видатний український графік, маляр, архітектор та майстер декоративно-ужиткового мистецтва. Він займався дослідженням та відродженням українських традицій, включаючи вишивку, і використовував ці елементи у своїх роботах.